Друзі, добрий ранок, ServAntik на зв'язку. Сьогодні в Борисполі у нас морозно. І я поділюся з вами ще одним днем у скупці, що приносять, що вдається продати. І зараз ще буду відправляти посилочки. Друзі, всім приємного перегляду. Крони можна побачити?
Ну, можна, вона не дуже в доброму вигляді. Ну. Оце серебряна.
Ну, ця срібна, да, монетка.
Якщо я не.
Я одразу і сказав вам, що у вас одна срібна монетка. Да, на жаль, вона біта. Для монети дуже важливий стан.
Ну, я розумію.
Якщо ця монета не рідкісна, а ця монета не рідкісна, просто що вона в сріблі, вона обіходка, обична обіходна монета. З битим гуртом.
Ні, ну зараз то вона не обіходна, як же вона може 900.
Я кажу, дивіться, я кажу за те, що вона, коли була обіходна, їх були мільйони. Тобто, і до нашого часу дійшли десятки, а то й сотні тисяч.
Ну, може. Ну, я понял.
Тобто, вона, якщо в гарному стані, вона трішечки дорожче стоїть, ніж лом срібла. В такому стані це лом срібла, на жаль. От що я хотів казати.
Нічого вона не стоїть, да?
Ну, продав підписнику Андрію два красивих панно, зроблене з дерева, з червоного. Дуже стильно виглядають. Гарно прикрасять любий інтер'єр. Ось така краса. Мені тут дуже подобається фактура дерева. Бачите, яка красива. Продав за 600 гривень. Андрій, дякую за довіру і предоплату. Продав на Віоліті ось такий вінтажний плеєр, аудіоплеєр Panasonic. Продав за 500 гривень. Ось ця?
Ага. Тоді мені казали, вона 300 гривень. Якщо що, то я запам'ятала.
Так і буде. 950.
Та цікаві такі набори.
А це що?
Ну, я, мабуть, це чи імітація, чи щось крашене. Тобто, схоже на камінь, але що саме, я сказати не можу.
Там і ракушка крашена, і мінерали якісь крашені.
Може, ракушка, да.
Це мінерали.
Що-то якийсь камінь, но крашене.
Не корали. Ні, не корали.
Ні, це імітація, імітація.
Это эти, ракушечка крашена, камешки якісь крашені.
Щось натуральне, но крашене. Продав за 800 гривень. Ось такі іграшки. Тут дуже товсте скло. 800 гривень за оце.
Керамические дуже, дуже ефективні.
Делает даже.
Ага.
Дорогі, конечно, но ничего.
Доброго вечора.
Так, подожди, я сейчас побегу. 2 секунды, смотри.
Угу.
Ты сейчас глянешь, скинь мне вот это с фоткой туда и 1000 гривен карту. Сделай мне фотографию, ну ты знаешь куда.
Угу. Добре, добре, я сделаю.
Ну, на телегу ты можешь мне сейчас сделать, чтоб я побежал, чтоб я не забыл. Ты мне карту и вот
Добре, я зараз
И за кость хотел
сейчас. Или сейчас.
зроблю, добре.
спросить, да, хотели он за ту фигурку, не?
За какую?
А, за кость, за кость.
Уже 1000 сделали первую ставку, я не могу уже да.
Да? Хорошо, вот это мне сфоткай и карту, и я побежал.
Хорошо, да.
А ты дальше разберешься, да?
Все, я сделаю, я не забуду, я сейчас сделаю, можешь бежать, да.
Хорошо. Да не, я тогда подожду, бо ты, может, не так фотку сделаешь.
Хорошо, хорошо.
Блин, ладно, тогда 10 минут мне это придется подождать. Ну, 1000 гривен. Да, уже.
Будет больше там. Это 1000 только первую сделали.
Ну, это я понял, что дальше будет. Кость.
З кості, да?
Да.
Нічого собі.
Как я только не хватает.
Так, купив ось такі накладки на мотоцикл Ковровець.
Кіра.
Ковровець написано, не збивай, будь ласка. Ковровець.
Також ось таку картинку Буратино та чеканку. Чеканку з оленем. З оленем. Також ось такий туземець дерев'яний. Все забрав за 150 гривень. І також купив мобільні телефони старі за 25 гривень. 5 телефонів. Samsung Duos. Раніше був непоганий телефон. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти. Друзі, працюємо по-домашньому. Музичні інструменти купують не так часто, але коли купують, чеки за них дуже радують. Ось продав тромбон радянського зразку, продав на Etsy за 270 доларів. Така труба в мене продалась. Також продав ось такий баянчик етюд. Це я продав на OLX за 1700 гривень. Так, ось такі продажі зараз по музичним інструментам.
Друзі, вітаю вас! Сьогодні з вами буду трошки я. Хочу розповісти за наші невеличкі продажі. Початок року, але магазини потрохи торгують, і це дуже радує. І так, почну я з цієї картини. Вона була куплена в мене в магазині. За неї заплатили 80 доларів. Картина дуже гарна, дуже гарно вона написана і дуже гарний багет, без потерь, без подряпин.
Но вона поїде в Нову Зеландію, там дуже дорога доставка, приблизно десь до 30 доларів. Ну, нічого, поїде вона, спакується та поїде. Так, і ще в нас продалась така от опять манюнька. Цей маленький кубик Рубік, вже він продається не перший раз. Продався він за 16 доларів і поїде він до Америки. Доставка там десь буде приблизно 7-8 доларів. Так, і от у нас ще продалась така от лампа. Вона може бути, як я так вважаю, як і настольна, і вона взагалі вішається на стіну. Коштувала вона 50 доларів, але людина запропонувала нам 50, і, ой, вона коштувала 50, нам запропонували 35 доларів, і ми погодилися. І, звісно, сама така у нас цікава продажа – це танковий шолом ще часів СССР. Як не дивує, але продався без там всіляких знижок. Спакується, доставка десь буде приблизно 20 доларів, поїде він до Америки. Ну, такі у нас невеличкі продажі, але дякувати Богу, все одно вони є. Дякую, друзі, що з нами. Всім добра. До побачення.
Друже, якщо ти додивився відео до цього моменту, це означає, що відоси мої тобі подобаються. Я, в свою чергу, прошу лише одне: підпишись, будь ласка, на канал, залиш коментар та протисни вподобайку. Всім добра, слава Богу, слава Україні та велика подяка нашим захисникам ЗСУ.